Тобто навіть якщо це рок, але він приводить людей до спасіння, то хай співають.
Та хай співають, як апостол Павло говорить, чим більше, тим краще.
Сліпі бачать, глухі чують, криві ходять. Пастор Богдан, ну не всі ж зціляються.
Не всі. Ну, і що? Так що нам?
Може там написати знизу, не всі зціляться.
Христос не всіх зціляв.
Стоп, стоп, стоп. Це як не всі?
А от так не всіх. І є така доктрина, що всі мають зцілятися. Не вірю я в таку доктрину.
Так, цей кусок точно вирізати. <laughs> Якщо людина не отримала зцілення, це проблема в ній, чи це проблема в тому, хто молився за неї?
Як колись модно було в дев'яностих, якщо ми помолилися і нічого не сталося, то значить у нас нема віри. Ну, або не воля Божа. Молитва грішника в плані якоїсь такої формули сама по собі вона нічого не варта без віри.
Класне слово, брати і сестри. В людини, яка відродилася, з'являється апетит за Словом Божим. Не боюсь, що воно наступить, а я очікую.
Так. Я очікую.
Вас не люблять лікарі, я думаю.
Та чому ні? В мене багато лікарів, які мене люблять, друзів.
Вам траплялось переживати хейт з боку християн, коли ви навчаєте про те, що Бог зціляє?
От та жінка, яка в тебе є, то ні, вона тобі не підходить, тобі треба знайти краще. Якщо я праведнику, який впав, почну пояснювати, як повзати, він буде повзати до кінця днів. Думки, які були, що я достойний кращої жінки, а в моїй жінки була думка, що вона достойна кращого чоловіка. Розуміння того, що Бог тебе спас, що твої гріхи прощені, і ти настільки переповнений вдячністю до нього, що ти хочеш щось для нього зробити.